Місто Маунт-Вашингтон, штат Кентуккі. Вечір дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року в одному з ресторанів мережі «МакДональдс» нічим не відрізнявся від будь-якого іншого. Співробітники гомоніли на кухні, а відвідувачі спілкувалися за столиками. У підсобці задзвонив телефон, і менеджер Донна Саммерс відповіла на дзвінок. У те, що відбувалося далі, складно повірити. Чоловік, який телефонував, представився офіцером Скоттом із місцевого відділення поліції. Саммерс зазначила, що на задньому плані чути інші голоси, начебто переговори по рації. Мимохідь вона подумала, що так і має звучати поліцейська дільниця. Офіцер Скотт говорив чітко і професійно. Він повідомив, що одну із співробітниць фастфуду підозрюють у крадіжці гаманця і дав докладний опис середньостатистичної молодої дівчини, худорлява шатенка, середнього зросту, років вісімнадцяти. Менеджерка одразу подумала про Луїзу Огборн, оскільки та підходила за описом. На той час дівчина працювала у них чотири місяці і нічим не заплямувала репутацію. Жодних скарг з боку клієнтів, вічлива, відповідальна. Усе таки містечко в них маленьке, вісімнадцять тисяч жителів. І Саммерс начебто навіть пам'ятала, що Луїза раніше була скаутом, а тепер прилежно ходила до церкви. Однак офіцер був переконливим. Він пояснив Донні Саммерс, що у них у відділенні зараз немає вільних співробітників, щоб приїхати до ресторану, і попросив жінку допомогти обшукати підозрювану. В іншому разі доведеться заарештувати її та оглянути вже у відділку, але при цьому вона мала зрозуміти, що це і скандал у ресторані, і гарантовані проблеми для дівчини, пояснив офіцер Скотт. Ще декілька хвилин той, хто телефонував, розповідав, що все можна буде зам'яти, якщо тільки вони знайдуть вкрадений у безневинної старенької гаманець. Без будь-яких вагань Донна погодилася на більш м'який варіант розвитку подій. За кілька хвилин Донна попросила дівчину прийти в підсобку. Коли вона пояснила Луїзі, в чому справа, дівчина округлила очі і попросила відвести її до відділку. Вона постійно повторювала, що не робила нічого поганого і не розуміє, що відбувається. Однак Саммерс уже налаштувалася. Думка пригальмувати й дочекатися патрульних навіть не спала їй на думку. Вона замкнула двері і наказала дівчині роздягнутися, як попросив офіцер Скотт. Варто зазначити, що весь цей час чоловік, який назвався офіцером, був на лінії і давав Донні Саммерс настанови, як слід діяти. Наступні три з половиною години перетворилися для Луїзи Огборн на справжній кошмар.
Донна Саммерс змушувала її нахилятися, присідати і кілька разів обшукувала абсолютно оголену дівчину. Чоловічий голос із слухавки жартівливо говорив про те, в яких місцях можна заховати вкрадене. вісімнадцятирічна дівчина зазнавала принижень, знущань і насильництва з боку жінки, яка чомусь слухняно виконувала все, про що її просив по телефону незнайомий голос. Це був далеко не перший такий випадок. Чоловік, який представлявся офіцером Скоттом, розіграв подібним чином уже шістдесят вісім осіб у тридцяти двох різних штатах. Перші відомі випадки телефонних розіграшів із роздяганням, як їх називали в пресі, сталися в Девілс Лейк, Північна Дакота, і Феллон, Невада, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Населення обох містечок менше десяти тисяч жителів. У вказівках представника влади не засумнівалися ні менеджери, ні затримані ними співробітники. Наступні випадки дали змогу визначити приблизний почерк. Зловмисник спеціально орієнтувався на ресторани швидкого харчування або маленькі забігайлівки, де працівники з більшою частиною ймовірності побояться сперечатися з поліцейським. Спочатку злочини здавалися занадто безглуздими. Кому спаде на думку видавати себе за копа перед адміністратором занедбаного кафе, щоб змусити того роздягнути догола підлеглу в пошуках наркотиків або грошей? Ще більше запитань викликала поведінка співробітників. Ну як можна виявитися настільки довірливими і дурними, щоб виконувати відверто нереалістичні вимоги і не засумніватися в особистості незнайомця? Поліцейські зовсім не могли зрозуміти, чи є склад злочину в діях того, хто телефонував. Все-таки він не примушував співрозмовників силою, ті добровільно співпрацювали, не ставлячи запитань. То ким же його вважати – небезпечним психопатом чи гумористом із поганим смаком? Претензії висували навіть жертвам. Теоретично вони могли відмовитися виконувати вимоги менеджерів і наполягти на приїзді поліції або просто піти. У перші роки журналісти навіть підозрювали, що пранкстер перебуває у змові з постраждалими співробітниками. Ті нібито слухняно виконували вказівки начальників, які спілкувалися з так званим поліцейським, щоб потім засудити ресторани за моральну та фізичну шкоду. Однак із часом ця версія відпала. Анонім не завжди досягав успіху, іноді він за вечір дзвонив у декілька ресторанів, перш ніж знаходив достатньо довірливого співробітника. Фальшивий коп відмінно готувався, знав імена менеджерів, правильно описував зовнішність працівників, точно відтворював сленг і манеру спілкування поліцейських.
Більшість розіграшів розвивалися за одним сценарієм. Офіцер інструктував співрозмовника, щоб той наказав підлеглому роздягнутися, а потім просив описати зовнішність оголеної людини. Іноді з'являлися нові нестандартні вимоги. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року менеджер Бургер Кінга у Фарго, штат Північна Дакота, за наказом того, хто телефонував, відшмагав сімнадцятирічну голу співробітницю по сідницях. З роками вимоги того, хто телефонував, ставали все більше збоченими. двохтисячного року він переконав менеджерку Макдональдса в Лічфілді, штат Кентукі, роздягнутися перед відвідувачем. Того нібито підозрювали в домаганнях, а співробітниця мала виступити приманкою. За словами того, хто телефонував, коли вона роздягнулася перед ймовірним злочинцем і той накинувся б на неї, до приміщення одразу ж увірвався б загін поліцейських. Звісно, нічого такого не сталося, і відвідувач зі здивуванням витріщився на голу жінку. дві тисячі другого року дівчину, якій щойно виповнилося вісімнадцять років, посеред першої ж зміни в Макдональдсі міста Рузвельт, штат Айова, змусили роздягнутися, пострибати і прийняти кілька відвертих поз, спрямованих у бік начальника, що був на телефоні. Той нібито мав стежити, чи не випаде у дівчини з інтимних місць награбоване. дві тисячі третього року п'ятдесятитрирічний прибиральник у Макдональдсі міста Гайсвіл, штат Джорджія, вставив палець у піхву дев'ятнадцятирічної касирки, шукаючи ймовірні наркотики. Наступного року вісімнадцятирічна дівчина, яка керувала точкою швидкого харчування «Сонік», змусила роздягнутися двадцятиоднорічного чоловіка-кухаря і зайнялася з ним оральним сексом. Потім так званий поліцейський попросив передати слухавку хлопцю і наказав уже йому роздягнути і обшукати дівчину. До дві тисячі четвертого року в тридцяти двох штатах набралося шістдесят вісім садистських пранків. Керівництво Макдональдса, Бургер Кінга, Вендіс та інших фастфудів начебто попереджало співробітників про можливі розіграші. Насправді, люди все одно раз за разом реагували не за протоколом і вірили, що чинять правильно, слухаючись поліцейського. Наприклад, у січні дві тисячі третього помічник менеджера в барі Еплбіс дев'яносто хвилин обшукував офіціантку за наказом того, хто дзвонив, і представився регіональним керівником, хоча лише за місяць до цього компанія випустила інструкцію, як поводитися в подібному випадку. У розмові з поліцією винний співробітник зізнався, що інструкція вилетіла у нього з голови.
До особливо жахливого випадку з Луїзою Огборн на розіграші вже потрапляли сімнадцять менеджерів Макдональдса. У чотирьох випадках постраждалі подали позови проти компанії. Однак Донна Саммерс, яка затримала підлеглу, пізніше стверджувала, що не чула нічого ні про розіграші, ні про фальшивих поліцейських. Слідчі вирішили, що погана обізнаність співробітників пояснюється трьома факторами. По-перше, через складну службову ієрархію до керівників дрібної ланки просто не доходила інформація, яку поширювали зверху. По-друге, співробітники часто намагалися приховати подію і вмовляли постраждалих вирішити все полюбовно. По-третє, мережі-конкуренти неохоче ділилися інформацією. В результаті в Макдональдсі і Бургер Кінгу не знали, що обидва фастфуди страждають від однієї проблеми. Повернемося до офісної комірчини в Маунт-Вашингтоні, де ввечері дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року заплакана Луїза Огборн стояла без одягу, прикривалася фартухом і намагалася зрозуміти, чому її менеджерка раптом почала поводитися з нею в такий спосіб. Донна Саммерс забрала її речі до себе в машину. Офіцер Скотт пояснив, що колеги скоро заберуть їх як речові докази. Донна на мить задумалася, чому поліцейські їдуть так довго, адже вона знала, що відділок розташований за кілька кілометрів від їхнього ресторану. Коп пояснив, що надійшло одразу кілька невідкладних викликів, тож певний час їй доведеться контролювати ситуацію самотужки. Інша менеджерка Кім Докері розгублено спостерігала за діями колеги. Поліцейський попросив Саммерс не розповідати іншим працівникам, що вона робить і чому. Докері обійняла Луїзу і постаралася її втішити. Працівник кухні Джейсон Бредлі, якого Саммерс покликала доглянути за дівчиною, відмовився забирати в Луїзи фартух і описувати офіцерові по телефону, який вона має вигляд. Утім, незважаючи на співчуття до дівчини, ні Докері, ні Бредлі не зателефонували до поліції і не змусили Донну припинити екзекуцію. Зрештою, Донна сказала, що їй потрібно або відпустити Луїзу, або самій піти працювати на касі. Офіцер дозволив їй повернутися на робоче місце з умовою, що зі злодійкою хтось побуде до приїзду поліції. Донна зателефонувала своєму нареченому і попросила під'їхати до ресторану, змалювавши в загальних рисах ситуацію. сорокадворічний Уолтер Нікс-молодший, батько двох дітей від першого шлюбу, відданий парафіянин, дезінсектор, тренер місцевої дитячої команди з бейсболу і загалом зразковий громадянин. Він відпочивав у себе вдома, коли йому зателефонувала Донна, і одразу ж погодився приїхати. Коли Нікс увійшов у підсобку ресторану, наречена пояснила йому, що одну з працівниць піймали на крадіжці, і вона не зізнається, де сховала вкрадене.
Як розповів їй офіцер Скотт, у той самий час кілька вільних патрульних обшукували будинок Луїзи Огборн у сусідньому селищі. Донна передала слухавку Ніксу і повернулася до зали, де вже зібралася черга з незадоволених клієнтів. У наступні дві години так званий офіцер на тому кінці дроту керував діями нареченого Донни. Для початку він запропонував йому ще раз обшукати дівчину. Тепер уже чоловік виконував усе, про що просив незнайомець. Луїза, яка перебувала на межі істерики, присідала, вставала на стілець, потім на стіл, усе, щоб Нікс міг, як доручив офіцер Скотт, краще оглянути злочинницю. Коли нічого не знайшлося, він наказав Уолтеру покласти Луїзу на коліна, щоб той міг її відшмагати. Якщо гроші в задньому проході, вони випадуть. Наступні накази звучали все більш і більш абсурдно. Дівчина плакала і просила викликати батьків і поліцію, але голос у телефоні запевнив, що все робить з дозволу керівництва і старшого менеджера, а якщо Луїза піде, то її звільнять і заарештують. Потім фейковий офіцер попросив дати слухавку самій Луїзі. Він радив їй не смикатися, якщо вона хоче залишитися на волі і зберегти роботу. Волтер Нікс зі свого боку поступово зі слухняного громадянина перетворився на співучасника чогось дуже дивного. Щоразу, коли Донна Саммерс відчиняла двері і заходила в підсобку, її наречений спішно накидав на Луїзу фартух, так наказав офіцер Скотт. Щойно Донна йшла, знущання поновлювалися. Приблизно за дві з половиною години після дзвінка в МакДональдс офіцер Скотт сказав Ніксу, що дівчина повинна встати на коліна і зайнятися з ним оральним сексом, та протестувала, але перестала, коли Нікс пригрозив, що вдарить її. Коли Саммерс зайшла в офіс, щоб забрати кілька подарункових сертифікатів, її наречений поспішно перервав процес і знову кинув на заціпенілу в шоку Луїзу фартух. Тоді голос у телефоні дозволив Ніксу піти, але сказав, що потрібно знайти когось ще, хто міг би стежити за дівчиною до приїзду поліцейських. Сівши у свою машину, Нікс подзвонив приятелеві і зізнався, що зробив щось по-справжньому погане. Тим разом слухняна менеджерка покликала Тома Сімса, ремонтника і техніка з обслуговування обладнання, який того дня не працював у Макдональдсі, але заїхав узяти каву і пиріжок. Коли Сімс увійшов у підсобку і побачив оголену співробітницю, він одразу ж схопив з дивана плед і попросив дівчину прикритися.
Саме він першим відмовився брати участь у постановці офіцера Скотта. Голос у телефоні почав намагатися віддавати якісь накази Тому Сімсу, але хлопець перебив його і попросив дати свої особисті дані та номер жетона. Після цього так званий офіцер повідомив, що йому потрібно дізнатися, чи приніс обшук у будинку підозрюваної результати, і обіцяв передзвонити. У цей момент Донна почала усвідомлювати, що коїться щось недобре. Тремтячими руками вона набрала номер старшого керівника Лізи Сідонс, яка нібито підтримувала зв'язок з офіцером Скоттом, та відповіла заспаним голосом, що не розмовляла з жодним поліцейським. Донна Саммерс остаточно зрозуміла, якої помилки припустилася, нескінченно вибачалася і почувалася вкрай ніяково. А приголомшена Луїза тільки запитала, чи потрібно їй виходити завтра на роботу. Пізніше того ж дня Донна Саммерс почала переглядати відео того, що відбувалося в підсобці, поки з Луїзою був наречений Донни, сорокадворічний Уолтер Нікс. Після побаченого вона розірвала заручини. Луїза Огборн звернулася до поліції, і того ж вечора офіцер поліції Маунт Вашингтона Бадді Стамп відреагував на виклик і під'їхав до Макдональдсу. Спочатку патрульний подумав, що розіграш влаштували співробітники магазину навпроти, але незабаром дізнався, що схожі дзвінки надходять по всій Америці вже майже десять років. Як і в попередніх випадках, встановити особу абонента не вдалося. Зате копи заарештували дезінсектора Уолтера Нікса, який на той час покинув ресторан і повернувся до себе додому. Стамп не обмежився затриманням гвалтівника і продовжив розслідування. На той час він працював у відділку лише кілька тижнів. Кошмар, з яким зіткнулася Луїза Огборн, вразив молодого поліцейського до глибини душі. Спочатку номер телефону ні до чого не привів, дзвонили з передплаченої картки. Пізніше Стамп дізнався, що той, хто телефонував, перебував у Панама-Сіті, штат Флоріда, а головним продавцем передплачених сім-карт у цьому місті є торговельна мережа Walmart. Спочатку слід здавався мертвим. У Панама-Сіті було три магазини Walmart, і злочинець міг скористатися будь-яким з них. До того ж, камери спостереження знімали тільки парковку на виході з магазину. Дізнатися, що відбувалося на касі, було неможливо. Незважаючи на труднощі, Стамп не здався. Він все одно переглянув записи з камер спостереження і домігся від магазину даних про продажі, що збереглися завдяки чекам. Виявилося, що незнайомий чоловік купив передплачену карту в день дев'ятого квітня, за кілька годин до дзвінка в Макдональдс у Маунт-Вашингтоні.
Стамп зв'язався з детективом Віком Флагерті, який розслідував аналогічні розіграші в чотирьох ресторанах Вендіс у передмісті Бостона, штат Массачусетс. З'ясувалося, що туди теж дзвонили з Панама-Сіті. Флагерті, як і Стамп, відстежив передплачену картку до магазину Walmart. У його випадку за кілька годин до дзвінків покупку здійснила та сама людина, що й у справі Маунт Вашингтон. Чоловік в окулярах віком від тридцяти п'яти до сорока років із зализаним назад темним волоссям. В обох випадках на ньому була одягнена чорна куртка з білим написом дрібними літерами. Наприкінці червня дві тисячі четвертого року Флагерті і Стамп прилетіли в Панама-Сіті. Місцеві поліцейські впізнали куртку чоловіка. Виявилося, що це форма приватної компанії, яка спеціалізується на охороні виправних установ. У компанії чоловіка досить швидко впізнали за кадрами з камер спостереження. Передплачені картки напередодні телефонних дзвінків купував тридцятивосьмирічний наглядач і щасливо одружений батько п'ятьох дітей на ім'я Девід Стюарт. Підозрюваного викликали на допит. Він заперечував, що дзвонив у ресторани швидкого харчування, але коли слідчі трохи натиснули, раптом почав сильно пітніти і мимоволі трястися. Він запитав у Флегерті, чи постраждав хто-небудь від дзвінків, а потім пробурмотів: «Слава Богу, тепер усе закінчилося». Девід Стюарт стверджував, що ніколи не купував передплачену картку, але під час обшуку в нього вдома поліцейські виявили сімку, з якою останній рік дзвонили до дев'яти ресторанів, які постраждали від телефонних розіграшів. Крім того, у Стюарта знайшлися десятки заяв із проханням прийняти його в правоохоронні органи, підшивки поліцейських журналів, пістолети з кобурою і форми різних відомств. Офіцери зрозуміли, що чоловік одержимий службою в поліції. Психолог Джеф Гардір, який проаналізував дії злочинця, дійшов висновку, що той страждав від комплексу Бога. Йому хотілося контролювати інших людей у всіх сенсах – фізично, емоційно та сексуально. Він націлився на працівників ресторанів швидкого харчування, тому що їх навчають діяти за певним сценарієм, підсумував експерт. Щойно він змушував їх відійти від сценарію, вони губилися і потрапляли під його вплив. Наступні два роки пройшли в нескінченній низці позовів, апеляцій і розглядів. Стюарта екстрадували в Кентукі, де звинуватили в схилянні до сексуального насильства і в тому, що він прикидався поліцейським. Чоловік провину не визнав. Луїза Окборн подала на МакДональдс і на Донну Саммерс особисто до суду за неправомірне затримання. Керівництво мережі ресторанів Луїза звинуватила в тому, що воно не підготувало співробітників, не попередило про можливу екстрену ситуацію і не навчило, як на неї реагувати.
У відповідь на лист постраждалої від його дій дівчини Стюарт оголосив, що він теж став жертвою, втратив роботу, дім і машину за те, чого нібито не робив. Слідчі дізналися, що насправді він задешево продав свій будинок на колесах дружині, мабуть, щоб не втратити його в разі штрафу або судових витрат. Донна Саммерс так само назвала себе жертвою і вирішила подати в суд на МакДональдс за те, що компанія знищила три життя. Волтера Нікса заарештували за підозрою в сексуальному насильстві та незаконному утриманні. Іншу менеджерку Кім Докері офіційно не звинуватили у співучасті та просто перевели до іншого ресторану. Хоча Луїза Окборн вважала її такою самою винуватицею, жінка знала, що підлеглу утримують проти її волі, і нічого не зробила. Докері виправдовувалася тим, що Донна Саммерс не посвячувала її в деталі того, що відбувалося в підсобці, і не дозволяла втрутитися. Представники Макдональдса оголосили, що попереджали співробітників про можливі розіграші і випустили кілька інструкцій про те, що робити в таких ситуаціях. За версією компанії, працівники самі винні в тому, що недостатньо уважно ознайомилися з вказівками. Адвокат ресторану під час засідання взагалі пред'явив претензії Луїзі Окборн за те, що та не намагалася протистояти людям, які знущалися над нею, недостатньо голосно кричала і не рухалася до виходу з кімнати, хоча мала на це повне право. Луїза пояснила свою поведінку шоком і страхом за життя, особливо в протистоянні з Ніксом, який більше за неї вдвічі. Справа виявилася неймовірно складною для розгляду саме в плані того, на кого слід покласти відповідальність – на ресторани, пранкстера, який телефонував, чи на його співрозмовників, які здійснили насильство щодо вісімнадцятирічної Луїзи Окборн. «Я розумію, що люди дивуються, чому він повівся таким чином», сказала адвокат Уолтера Нікса Кейтлін Шмідт. Але ці люди не були в тій самій ситуації. Можливо, в аналогічних обставинах ми з вами діяли б так само. У Окборн розвинулися панічні атаки. Вона страждала від безсоння, тривожності та жахіть, підсіла на антидепресанти і відмовилася від вступу до університету, де планувала навчатися на медичному факультеті. У позовній заяві дівчина пояснила, що більше не може нормально спілкуватися з людьми, відчуває ірраціональний сором за те, що трапилося, і не пускає нікого в особисте життя. дві тисячі шостого року суд присвоїв їй виплату понад шість мільйонів доларів, а дві тисячі дев'ятого відхилив апеляцію Макдональдса. Компанія оскаржила рішення у Верховному суді, а дві тисячі десятого домовилася з Луїзою про виплату одного мільйона доларів. На той час дівчина вже вийшла заміж і народила дитину.
Суд розділив відповідальність за подію між Макдональдсом, який не підготував співробітників, і тим, хто телефонував. Донна Саммерс скористалася так званим прецедентом Алфорда, не визнала себе винною, але погодилася, що доказів проти неї найімовірніше вистачить для обвинувального вироку. Її засудили на один рік умовно. Позов Саммерс проти Макдональдса теж частково задовольнили. Компанію зобов'язали виплатити колишній менеджерці один мільйон доларів. Уолтер Нікс визнав свою провину, а суддя погодився пом'якшити вирок в обмін на свідчення ґвалтівника проти того, хто телефонував. Замість максимально можливих двадцяти років Уолтера засудили до п'яти років за ґратами. Він відбув термін і вийшов на свободу. Девіду Стюарту загрожувало п'ятнадцять років ув'язнення, але у жовтні дві тисячі шостого присяжні несподівано виправдали його за всіма пунктами. Поліцейські та журналісти припустили, що рішення пов'язане з нестачею прямих доказів, таких, наприклад, як запис голосу підсудного. Екс-наглядача підозрювали в аналогічних злочинах по всій країні, але через відмінності в законодавствах штатів його більше не екстрадували. Девід Стюарт вийшов із зали суду вільною людиною, хоча копи, які заарештували його, ні на секунду не сумнівалися в його провині. Вирішальним аргументом для них стало те, що дві тисячі четвертого року після арешту Стюарта дзвінки припинилися і відтоді не поновлювалися. Формально справа про телефонні розіграші з роздяганням залишається нерозкритою, але її, незалежно від особи того, хто дзвонив, точно можна визнати одним з найдивніших і найдикіших злочинів у сучасній американській історії. дві тисячі четвертого року за цією історією зняли фільм «Експеримент підкорення». Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!